Ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, задача тридцять крапка два. Градусні міри кутів трикутника відносяться як три до двох і до десяти. Знайти градусну міру найменшого кута трикутника. три до двох до десяти – це кути дано в частинах. Ми маємо трикутник. Отут на цей кут припадає три частини, на цей кут припадає дві частини, на цей кут найбільше припадає десять частин. Тобто всіх разом частин три додати два додати десять дорівнює п'ятнадцять частин. В градусах сума усіх кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят. сто вісімдесят поділити на п'ятнадцять рівних частин, це буде дванадцять градусів. дванадцять градусів припадає на одну частину. Найменший кут дві частини, то дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири градуси. Відповідь двадцять чотири градуси.